Що робити, якщо проти вас застосували силу поліцейські та представники ЗСУ, так звані ТЦК СП ЗСУ? По-перше, що вам потрібно зробити? Написати відповідну заяву до ДБК. Це перше. Зняти побої. Це друге. Третє, якщо буде відмова слідчих органів порушити кримінальну справу через ваше побиття, ви маєте право звернутися до слідчого судді і оскаржити рішення слідчого. Незалежно хто це: ДБР, поліція, СБУ, військова прокуратура, неважливо фактично. Чи бездіяльність Офісу Генерального прокурора. Ви маєте на це конституційне право. А потім ви маєте право звертатися до суду міжнародного з прав людини і передавати дані цих, хто вас побив, Міжнародний кримінальний суд через адвоката, юриста, якому ви довіряєте. Ви маєте на це право. Не мовчіть, тому що мовчання на сьогодні вбиває, як і російський полон. Тому мовчати на сьогодні не потрібно про злочини силовиків в Україні. Чому не потрібно? Тому що якщо ви мовчите, тоді свавілля на вулицях буде зростати. Знімайте всі противоправні дії представників ЗСУ, поліції, будь-кого та відправляйте, підкреслюю, Міжнародний кримінальний суд, до міжнародних слідчих органів, до ООН з прав людини, до міжнародних партнерів і донорів України, до Сполучених Штатів Америки. Чим більше відправите, тим більше про це буде казати світ диктатору Зеленському. Не мовчіть, будь ласка. Залучайте медійників, іноземних медіа, які не мовчать, пишіть їм на іноземних мовах. Ви на сьогодні можете за допомогою онлайн-перекладача, чату GPT та інших нейромереж написати і перевірити орфографічно, як ви написали свій лист звернення щодо порушення ваших прав в Україні. Лише так будується правова країна і ніяк інакше. Тому ми стоїмо один за одного.
А всі ті, хто ЗСУшників, поліцейських та інших кидав у в'язниці людей, хто судив їх, бив, будуть відповідати по міжнародному кримінальному закону, а саме за свої злочини. І ми все одно зробимо так, щоб вас передати в Міжнародний кримінальний суд. І зробимо для вас виключення в Конституції України, коли ви порушуєте міжнародні конвенції з прав людини. Тому всі, хто до цього причетний, чиновники, судді, прокурори, слідчі і всі силовики, хто до цього причетний, будуть передані до того суду міжнародного кримінального за злочини проти людства. Вагомі злочини. Я вважаю, що потрібно вже сьогодні розслідувати злочини українських силовиків проти адвокатів, юристів, правозахисників, журналістів. А також потрібно розслідувати корупційні злочини цього диктаторського режиму Зеленського та вводити санкції проти вищого керівництва Республіки Україна. Чому? Тому що вони не хочуть виконувати норми Конституції, норми кримінального закону, Кримінального кодексу України та інших кодексів. Вони порушили норми КПК, вони порушили все, що було можливо. Але чомусь винен якийсь адвокат, політик, журналіст, блогер, який нічого не зробив поганого, а лише висловлює і висловлював свою думку. Висловлювання думок на сьогодні не є злочином, а режим Зеленського зробив це злочином вагомим. Тому ми повинні сьогодні дати бій цій системі безправ'я в Україні. І ми перемагаємо в судах, скасовуємо адвокати, юристи, правозахисники, скасовуємо ваше затримання в ТЦК, СП, Зсу, штрафи, а також відкриваємо кримінальні справи. Звісно, кримінальні справи проти силової системи в Україні, на жаль, на сьогодні безнадійні. Але головне – притягти їх до міжнародної кримінальної відповідальності за злочини проти людяності. І вони роблять ці злочини повністю, і вони до цього причетні. Українські силовики.
Це і ТЦК СП Зсу, це просто Зсу та інші силові структури. Тому фіксуйте злочини, фіксуйте побиття ваше в ТЦК СП Зсу та катування поліцією. Що хочу сказати стосовно політв'язнів. По-перше, всі вони будуть звільнені негайно, і справи буде розглядати незалежний і неупереджений суд, створений законом України. Це перше. Друге, стосовно Зінченка, який вбив Ірину Фаріон, що хочу сказати відверто. Його справа буде переглянута і закрита дуже швидко, неупередженими і незалежними слідчими та суддями, новими. І ми дізнаємося, чи вбив він Фаріон Ірину або не вбив. На мою думку особисту, хто може бути причетним до вбивства Ірини Фаріон, ще окрім нібито Зінченка В'ячеслава, це, можливо, її чоловік або її донька, яка могла замовити вбивцю. Це основні версії. Правильно. Слідство покаже, хто винен, але не це слідство. Незалежне слідство стосовно вбивства Ірини Фаріон буде. Повірте. Стосовно правопорушень ТЦК СП Зсу буде також слідство. І вони також будуть на скам'ї підсудних, як і ЗСУшники, які порушили закони. Це стосується командирів м'ясників, це стосується інших командирів, які порушували статут Збройних сил України і ряд кримінальних статей Кримінального кодексу України. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Гарного вам вечора. Підписка, лайк, репост, коментар, максимальне розповсюдження у всіх соцмережах. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від вашої проблеми та питань. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень.
Юридична консультація з військового права ТЦК СП Зсу коштує від 500 до 1000 гривень. Неправова консультація в умовах блокування міст, селищ коштує 700 гривень по темі ТЦК СП Зсу. Заповнення позовної заяви в суд для оскарження штрафів, для прикладу, ТЦК СП Зсу коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд, заява відозва на позовну заяву коштує 1000 гривень. Відповідно. Юридична консультація, захист в кримінальних справах проти вас коштує від 100 до 300 доларів. Терміновий юридичний захист в кримінальних справах проти вас коштує 500 доларів США відповідно. Юридична консультація по темі податкового права, як вести автомобіль в статусі людини та бізнес, коштує 1000 гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про правосуб'єктність ТЦК СП Зсу. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підпишися на мої соціальні мережі в описі, в шапці профілю. Також роби донати. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Разом доб'ємо до мільйона. Підписка, лайк, репост, коментар і лайк. Гарного вам вечора.